Найбільше яких книг продавалось подарункових?
Е, Сімейна книга.
Да, я передивився, ця книга за рік вона продавалася найбільше разів в порівнянні з іншими книгами. Я думаю, що не всі знають, що це за книга і чому вона коштує двадцять з половиною тисяч. Е, Галь, що це за книга?
М, Це родинна книга, де можна прописати родовід.
Угу. Тобто все сімейне дерево, чоловіка, дружини, бабусів, прадідусів і тому подібне. Чому двадцять тисяч? Ну це ж недоступна ціна для кожного, кожної людини.
Ну, бо це виготовлено зі шкіри, метал, срібло, позолота і ціна двадцять один п'ятсот.
Да, подивіться, який тут гарний зріз. Це як окремий вид, вид іскусства.
Ручна робота.
Да, це повністю ручна робота, шкіра, тиснення, а, метал в позолоті посріблені, каміння Сваровські, розпис ювелірними емалями, родинне дерево, дивіться, яке гарне, символічне, ангелочки в позолоті.
Все.
А, кожен лист, він є